Відбій тривоги в Херсоні. А це значить, що можна трошечки розслабитися і посмакувати. Народ, у нас в Херсоні Нориманія. Це так смачно. Зараз я покажу. Запечене. Ось такі сети. І ось такий сет. Різні соуси в коробочках з кришечкою. М. Неймовірно смачно. М. М. Неймовірно смачно. Дуже товстий шар риби. Взагалі, дуже естетично. Напрочуд ніжний рис і риба. Знаєте, як кажуть, зроблено з душею і з любов'ю. Нориманія. Смачно. І, да, до речі, хлопці допомагають нашим З С У. Підтримуємо їх разом, значить, підтримуємо і наш малий херсонський бізнес, і наші Збройні сили. Бо ми йдемо разом до перемоги. А співвідношення ціни та якості вас приємно здивують. Смачного вам з Нориманією. Готують за п'ятнадцять хвилин. Не треба довго чекати. Хлопці, дякую. Дуже-дуже-дуже смачно. Молодці.